Поляки і українці жили на цій землі сотні років, пліч-опліч. Історія співіснування двох братніх народів не завжди була простою. Але ми залишимо це питання для дослідження істориків. У нас же програма кулінарна. Нас цікавить, як польська традиція могла вплинути на формування сучасної і відомої нам української кухні. Польські впливи в історії Луцька помітні повсюду. Іноді вони просто ніг. Мій співрозмовник, консул консульства Республіки Польща у Луцьку, пан Кшиштоф Савіцький. Пане Кшиштофе, історія співіснування наших народів на теренах Волині сягає сторіч. Іноді ця історія була сумною, іноді була трагічною, але природньо, йдучи в майбутнє, все-таки шукати те, що нас об'єднує. Які такі історичні віхи є такими, якими ми могли б пишатись в історії наших двох народів на Волині?
No, напевно, феномен пограниччя. А феномен пограниччя – це є все. Подібні мови, дуже подібні мови. Наскільки я знаю, українська мова найбільш подібна до польської мови е, і до словацької мови. Інтегральною частиною нашої культури, культури спільноти, це є їжа і культура їжі.
Застілля завжди з добрими друзями сиділось за столом.
Тим більш ми мусимо розмовляти в часах, коли, коли фастфуд домінує, правда?
Ми сьогодні будемо, пане Кшиштофе, готувати щось із польської кухні. Ми спробуємо зробити сьогодні бігос. А які особисті кулінарні уподобання пана консула?
Раніше бідне хлопство їло капусти дуже багато, правда? І після свят, після весілля, з, з панських столів йшло м'ясо на них, так? І вони додавали, додавали до капусти, так? Бігос з капустą. І е, бігос це є все. Але так, правдивий бігос мусить бути дорогий. Немає двох одних таких самих бігосів. Кожен бігос є різний.
Але не треба забувати, що капуста мусить бути файна, але мусить бути дуже різних, ну, різних, різних м'яс, але мусить бути сушона слива і гриби.
М'ясо.
Без грибів і слів немає, для мене немає бігосу.
Гриби.
Коли хтось мені каже, що, мене каже, що о, ми зробили ярський бігос без м'яса, то я не розумію, що це за бігос. Бігос, ой, у мене батько завжди готував бігос. І бігос це є, мусить бути, що ложку поставиш, вона стоїть.
Щоб триматися. Він готується дуже довго зазвичай.
О, дуже довго, і можна два-три дні, так?
Може, декілька днів. Так.
Потім поставиш на балконі мороз, і потім після двох-трьох днів, так, згріваєш.
Ну от, власне, чому мова йде про бігос, ми шукаємо в, в, в українській кухні, ми шукаємо отих поєднань, які є у нас. І от наша українська тушена капуста з м'ясом, це якраз є, власне, те, що було запозичено, ми вважаємо, від польського бігусу. А як ви вважаєте, а які страви українські були б запозичені польською культурою, польською спільнотою?
Ну, спочатку це була одна спільнота, а потім пішла, пішов процес конкрет, культурної конкретизації, мовної конкретизації, етнічної конкретизації. Так? Це є дуже складні процеси, а, а їжа, а їжа це, це, це віками робили люди подібну їжу. Я не знаю, хто від кого взяв. Це є przenikanie, як буде в українську мову.
Проникнення, проникнення культур.
Проникнення культур. Це постійний процес і дай Боже, щоб так було.
Проникнення, взаємозбагачення. Щоб цей процес ішов.
Щоб, щоб наша культура, а культура їжі тим більш, була таким, щоб це була капуста, бігос з капустою.
Хай буде. Дякую за гарні слова. Ми зараз в гарному тренді, наші народи тісно йдуть пліч-опліч зараз. Ми сподіваємося, що спільне майбутнє, а спільне майбутнє починається з спільного столу. Спасибі вам ще раз.
І смачного.
І смачного столу. Дізнатись більше про традиції польської кулінарної школи і про те, як вона прижилась в українських реаліях, спробуємо у людини, яка не тільки добре це знає, а щодня сама готує, у сестри Альбіни з Луцької дієцезії. Пані Альбіно, розкажіть, будь ласка, от які є традиції польської кухні, які от тут в наших українських умовах от постійно зберігаються і які дають, власне, ту автентичність національну?
Ну, у нас такі традиції на Вігілію, да, щоб ми на, перед Різдвом святку, ну, готуємо такі різні страви, да, там риба фарширована, риба запечена, більшість це є з риби для того, що, ну,
Ну, але то значить так, що мусять бути конче страви рибні без м'яса на Вігілію.
без м'яса, так, так, бо це є вігілійна вечеря, ще, угу, ще нема такого, якби, що можна їсти м'ясо, тільки
Без м'яса. Так, як і в православній традиції. Ну, короп, як правило, завжди має бути за столом, так?
так, короп або щука.
Короп обов'язково. А як коропа ви готуєте на Вігілію?
Ну, ми його відбиваємо, витягуємо звідти кісточки і перемолюємо це м'яско, додаємо моркву, цибульку і фаршируємо.
То він якби, якби фаршировано, фаршировано.
Да.
А цей знаменитий барщ, барщ, барщ такий червоний, дуже я його люблю.
А, є така ще так традиція, що червоний барщ, нарізаємо барщик, ну, нарізаємо
Ну, тобто це борщ, а, борщ, але це борщ без капусти, власне, зовсім без капусти.
бурячки, так, з бурячків варимо без капусти. Це просто юшечка з буряків, яку ми доправляємо там і робимо ще такі до них вушка.
Він є юшечка, які. Вушка, вушка. А вушка, вушка з грибами, да?
Вушка з грибочком.
Теж вони пісні мають бути на Вігілію. Скільки страв? Є якась традиція, скільки страв на Вігілію на столі має бути?
Ну, кажуть, що зазвичай дванадцять повинно бути, але ну, в кого скільки вийде.
дванадцять. Ну, але бачите, які ми є подібні, за столом православним теж дванадцять страв на Різдво є. А які ваші найулюбленіші от взагалі страви от польської кухні? В нашій програмі ми сьогодні будемо щось готувати з польської кухні. От що б ви нам ви могли порекомендувати?
Ну, можна цей барщик і ще є такий, така страва дуже хороша, як бігус.
Бігос. От, власне, ми якраз і, і будемо, ми шукали рецепт цього бігоса і будемо якраз готувати цю страву.
Рецепт найсмачнішого бігоса ми розшукали у кулінарних книгах.
З вами програма «Забутий смак Луцька», я її автор і ведучий Олег Іванюк і моя чарівна помічниця Вікторія Поліщук. Сьогодні ми готуємо дивовижну страву польської кухні бігос. Вікторія, що ти дізналась про бігос?
Про бігос я дізналася те, що це найдавніша страва польської кухні, що з часом, зі століттями вона видозмінювалася. І от, власне, ми сьогодні покажемо один з варіантів бігоса, який дійшов, можливо, до наших днів.
Так. Е, бігос е, взагалі дійсно одна із найдавніших страв. Є перша кулінарна книга польська, випущена в Кракові тисяча шістсот вісімдесят другого року, Компедіум Фулераrum, Фулеранум називається ця кулінарна книжка, і там двадцять варіантів приготування бігоса. Що дивовижно, в нашому розумінні бігос – це, як правило, страва з капустою. Нам здається, що це капуста. А насправді бігос готувався без капусти. З капустою бігос почав готуватися лише у середині вісімнадцятого сторіччя.
Тобто бігос – це завжди була страва чи з м'яса, чи з риби. І її суть полягала в тому, що різні складові дуже довго тушились. Наприклад, бралися там деякі види риб, вони клалися у казан, ставилися в піч, і вони дуже довго томилися. І це був бігос з риб, був бігос з раків, був бігос з ружних менс. Давалось декілька різних варіантів м'яса, вони томились, томились, томились. Чому з'явилась капуста? Ну, капуста з'явилась, очевидно, з економії, тому що треба було трошки розбавити. А можливо, тому що ну, стільки з'їсти м'яса здоров'я не витримає, да? Тому що кислинка повинна бути. І е, шляхта, яка їла такі величезні е, там, каструлі бігоса, вона страждала на те, що у нас називається подагра, тому що м'ясо треба їсти менше. Відповідно, з'явилась капуста. Ну, але треба сказати, що капуста додавала бігосу його шарму. Е, ще раз хочу тільки сказати, єдине, в нашому розумінні тушена капуста з м'ясом – це українська страва, це не є бігос, власне, тому бігос він має трошки інші, інше забарвлення. Отож, що ми сьогодні тут маємо? Маємо ружне м'ясо, маємо обов'язково є е, вимогою, щоб тут у нас було частина м'яса е, вудженого, тобто копченого. Да? Ми тут маємо трошки копчений бочок, маємо прекрасну таку копчену ковбасу, маємо підкопчену таку поліндвіцу. Так, маємо шинка, ну вона більш так якби сиров'ялина, і маємо язик. Язик додавить нам до текстури. Обов'язково два вида капусти. Тобто ми від цього м'яса візьмемо частинку, капусти повинно бути стільки, скільки ж м'яса. І ми повинні в рівних мірах взяти капусти сирої, свіжої і капусти квашеної. Ну і, безумовно, маємо гриби, бо гриб додає сюди, в першу чергу він додає сюди трошки вологи в цю страву. І е, гриб, ну, безумовно, були б ми шляхтичами, ми використали білий, але шампіньйон нам нормально дуже проходить, він не вимагає попередньої термової обробки. З приправ все дуже аскетично. Маємо сіль, чорний перець, маємо паприку і обов'язково тмін, без якого бігос не відбудеться. Тушити це все ми будемо в вині. Нам потрібно біле вино, біле витравне вино. В даному випадку маємо прекрасне вино Кастельмарко Шардоне, воно якраз нам підійде для цього казанку. Отож, розподіляємо ролі. За тобою гриби, ну і якась така вендлінка, а я ріжу все інше, так?
Гриби.
От, ріжемо ми їх досить тонко. Чому тонко? Тому що в процесі нашого приготування, а приготування знову ж таки буде дуже довге.
Так, я вже справилась. Є ще щось нарізати?
Так, готувати ми будемо, це знову ж таки, підготуємо казанок, а потім будемо це все доводити в печі.
Угу.
Ось, і бігос, ну, його теж така особливість є та, що бігос готується дуже довго.
Угу.
Справжній бігос там можна готувати там три дні з перервами такими. І чим довше готується бігос, тим, безумовно, він є кращим. Так, отож, м'ясо у нас практично готово. Залишилося нам тільки ще дорізати цибульку, так розділимося, щоб тобі не було сумно.
Угу.
Ти не плачеш, коли ріжеш цибулю?
Кажуть, що треба ніж змазати. Е, так досить, та, отак от можемо досить крупно, але отут ми її, отак далі ми її шинкуємо, тому що особливістю нашої страви повинно бути те, що після, після термічної обробки оці всі наші інгредієнти, вони повинні злитись в один, в одну текстуру.
Так, як ми нарізаємо? Угу.
І в цьому є якраз і суть справжнього бігусу, який нас поведе десь туди до давніх шляхетських часів. А тим часом, ну, цю частинку можемо залишити, нам цього буде досить. Я починаю у цьому казанкові, в цьому ж казанкові ми будемо далі готувати в печі, починаю ці всі наші інгредієнти змішувати. Тут у нас є достатньо жиру.
Чотири, чотири види.
Так, достатньо жиру, тому ми це сміло кидаємо в казан. З тим, що, е, чуєте, який прекрасний мій улюблений кулінарний звук. Це мелодія, яка, ну, не знаю, там перевершує Моцарта, Шопена і усіх взятих, коли так шкварчить в казані. І ми починаємо далі отак от підсмажувати і витушувати оце наше м'ясо. Ми там маємо бочок, який повинен пустити свій, свій повинен пустити сік. І відразу додаємо сюди наші, наші гриби. Пам'ятаєте, я говорив про гриби, що вони нам додавлять вологи. От, власне, гриб, ну він десь там відсотків, мабуть, на вісімдесят, так як кавун. Він же ж з вологи то е, складається. І от він нам дасть от сюди оцю вологу, яка буде пускати його. Так, і тим часом, тим часом доходимо до наших прянощів. Сіль. Солі не дуже багато, тому що у нас солені наші, наші м'ясні продукти. Додаємо перцю. Перцю не шкодуємо. Шляхта любила перець. Червона паприка. Червона паприка, безумовно, з'явилась, ну, може, трошки пізніше, коли з'явився бігос, але червона паприка дуже швидко попала до Польщі. І ось тмін. Цілий тмін ми сюди закладаємо. Цілий тмін. І надходить час, все, все нібито все дуже просто. Ми лише слідкуємо за тим, щоб от в казані оця наша от м'ясна основа, вона повинна сідати, сідати і сідати. І доходимо ми до капусти. Спочатку даємо капусту свіжу. Чому свіжу? Тому що вона теж нам повинна сісти. Тобто вона повинна теж віддати трошки своєї вологи, вона повинна стати м'якшою. І ми отак от весь час оце помішуємо, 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 здається, ніби от капуста з м'ясом. Да? А тут є цілі такі хитрощі, хитрощі цілі. І найшов, надійшов час на нашу квашену капусту, або, як кажуть поляки, Капуста кішона. І ось тепер, коли, як ти бачиш, Вікторія, наша капуста, вона вже сіла, надходить час на наше гарне вино Кастельмарко, ми сміливо отак от його сюди вливаємо замість, замість води.
То це ж навіть виходить така алкогольна страва, ні?
Алкоголю тут не буде, алкоголь випаровується. Під час тушіння, під час печіння, тим більше, що це все прекрасна річ у нас іде зараз в піч. Нам треба запастись терпінням, на три години маємо спокій, і за три години спробуємо цей прекрасний аромат.
Будемо дегустувати.
З вами програма «Забуті смаки Луцька». Я Олег Іванюк, моя помічниця Вікторія Поліщук. Нарешті пройшли три важкі години очікування, і ми отримали оцей такий, я вважаю, кулінарний шедевр. Вікторія, доручаю тобі зняти, зняти звідси кришку і,
Аромат просто чудовий.
і, і, і приміщення наповнюється такими прекрасними, чудовими запахами. Ну що ж, давай я тоді, от е, тут важливо, та, дивись, важливо подивитися, подивитися, який він, цей бігос, розумієш, який от він стає, до якої консистенції от доведена ця капуста, от як вона виглядає.
Будемо куштувати, що ми приготували.
А ну-ка. Так, тепер мені. І що ж? Момент істини.
Так.
Пробуємо. Твоє здоров'я. Ну, хто скаже, що це погано, той мені не друг.
Скуштуємо. Ні, це не схоже на традиційну м'ясо з капустою українським. Це ми приготували справжній бігос.
Це бігос.
Для того, щоб приготувати бігос, необхідно взяти м'ясо та шинки вуджені один кілограм, язик телячий варений сто грамів, капуста квашена п'ятсот грамів, капуста свіжа п'ятсот грамів, печериці сто грамів, одна цибулина, півпляшки білого сухого вина. А також необхідно додати суміш спецій – чорний перець, кмин та сіль.
Сьогодні ми навчились готувати з вами справжній польський бігос. А ще ми зрозуміли, що польська і українська кухні мають дуже багато спільного. У наступній нашій програмі будемо готувати справжні чешські кнедлі. З вами програма «Забуті смаки Луцька» і я, її автор і ведучий Олег Іванюк.